Війна не має перерви на обід. Кабінет міністрів України дозволив територіальним центрам комплектування працювати цілодобово, аби позбутися розриву з подіями на фронті. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, таке нововведення стосується також кадрових змін, що відбуваються у ТЦК, і регламенту їхньої роботи.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», це 92-га окрема штурмова бригада, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава.
І героям слава, так. Ну, почнімо з функціонального питання. Розумію, що ви не створюєте цих, скажімо, правил, але в цілому, чи є у вас розуміння щодо діяльності ТЦК цілодобово? От в мене, знаєте, одразу перша така практичний сумнів з'явився щодо того, що вночі триває комендантська година. І як тоді це має працювати?
Що стосується в цілому мобілізаційних процесів, ТЦК – це безпосередньо та установа, яка мала б займатися тим якісно. Скажу так, що перше, що ми маємо зробити, це дати чітке розуміння і ясність українській нації, українському суспільству, зокрема військовозобов'язаним, що їх очікує після мобілізації. Детальні кроки. Умовно, ви сьогодні мобілізований. На фронт ви відразу не потрапите. У вас буде мінімум 30 діб загальної військової підготовки, де вас навчать азам військової справи. Якщо ви освоїте додаткову військову професію, водій, до прикладу, мехвод там, танка, або, до прикладу, БМП, або пілот-оператор, або будь-яка інша професія, там, оператор засобу РЕР чи РЕБ, це ще додатково мінімум 30 діб. Тобто загальна військова підготовка плюс спеціалізована підготовка займе 2 місяці. Після того ви потрапите для комплектування в військову бригаду, де обов'язково пройдете бойове злагодження. Це мінімум 1 тиждень для того, щоб втягнутися в бойову роботу. І тільки після того почнете виконувати бойові завдання. Більше того, було б варто зробити так, щоб кожна людина могла вибрати ту бригаду, в якій буде проходити подальшу службу, і згідно своїх вмінь, навиків, зокрема і цивільних, могла знайти оптимальне місце для проходження служби. Якщо ми дамо ясність українському суспільству, ясність військовозобов'язаним, що їх очікує і для чого це потрібно, і настільки це важливо, я впевнений в тому, що нам не треба буде проводити жорстких заходів щодо мобілізаційних процесів, а люди самі будуть йти до центрів комплектації, актуалізувати свої дані і мобілізуватися. Тому що найбільше, що використовує проти нас ворог, це невідомість, на яку чомусь на поточний момент ніхто не може дати відповіді. Саме що очікує? Якщо ви зараз запитаєте будь-якого громадянина України на вулиці, а що тебе очікує після мобілізації, він скаже, я не знаю, напевно буду в Кліщіївці на другий день в передовому окопі. Але ж це не відповідає дійсності, це інформаційні кампанії від ворога. Тому до роботи цілодобової ТЦК треба додати гарні інформаційні кампанії, які б дали відповіді на всі запитання ключові, які є військовозобов'язаних.
Ті бригади, які досить медійні, вони мають свої рекрутингові центри, і вони закликають людей не чекати повістки, поки тебе хтось спіймає чи зупинить машину, а приходити і мобілізуватися самим. От людина хоче, я хочу мобілізуватися до батальйону ударних безпілотників «Ахіллес», тим більш борди висять, в метро «Сітілайти» з вами висять. У вас як це можна зробити?
Достатньо просто. Вам треба зайти на будь-яку нашу соціальну мережу і заповнити спеціалізовану анкету з вказанням тієї посади, на якій ви бажаєте проходити службу. Обов'язково є така графа про себе, додаткові вміння, навики. Це ваша освіта і чим ви займалися в цивільному житті. Тому що ви можете подавати заявку на одну посаду, але після консультації з вами ми обов'язково набираємо кожного і предметно розмовляємо не менше 10-15 хвилин для того, щоб зрозуміти, як найбільш ефективно в подальшому людина має зайняти посаду. І після того, якщо ми підходимо один одному, а я впевнений в тому, що ми знаходимо спільну мову, людина проходить мобілізацію через певний центр військової комплектації і потім направляється на загальну військову підготовку, як я сказав попередньо. Після цього на спеціалізовану, якщо це зовнішній пілот-оператор, потім потрапляє до нас в підрозділ і в справах БПЛА тут мінімум 3 тижні він працює з бойовим розрахунком, чи вона, для того, щоб перейняти повноцінно бойовий досвід застосування. І тільки після того докомплектується вже в бойовий розрахунок і починає самостійно виконувати бойові завдання. Тобто від цивільного до виконання ефективно бойових завдань проходить не менше 2,5-3 місяців. Тому, друзі, закликаю, переходьте за посиланням, QR-код, де бачите, заповнюйте анкету і поповнюйте наші ряди. Плечем до плеча захистимо батьківщину разом з вами.
Ну, є зараз от наплив охочих у ваших соцмережах, дзвонять вам, просяться. І що має людина вміти, щоб стати оператором ударного безпілотника? Я гуманітарій, не вмію дроном управляти. Зразу не підходжу, можна і не дзвонить вам?
Скажу вам так, що в першу чергу ми шукаємо людей дисциплінованих і вмотивованих. Якщо є ці два якості, все інше ми навчимо. Ми маємо техніку, яку боїться ворог, ми маємо досвідчені екіпажі, які передадуть свій досвід. Що стосується гуманітарії, технік, це не має жодного значення. Якщо людина вмотивована і прагне, навчити її можна майже будь-чому, зокрема і бути висококласним пілотом того чи іншого засобу БПЛА. Якщо ми кажемо про FPV-дрони, які зараз на слуху, про які чують громадяни, тут ситуація трохи складніша, тому що специфіка пілотування цих засобів, за моїм переконанням, це є найскладніший засіб для пілотування. З 10 осіб, які проходять підготовку, ефективними пілотами будуть не більше 3. Але в силах оборони вистачає ударних засобів, які дещо легше пілотувати, і на них можна навчити майже будь-кого. Єдине, треба пам'ятати, що, друзі, якщо ви полюбляєте різну їжу, не дуже корисну, і у вас є проблеми дещо з витривалістю, я б рекомендував би зайнятися фізкультурою. Фізкультура – це те, що укріпляє Тіло, а якщо здорове тіло, то буде і здоровий дух. І, відповідно, виконувати бойові завдання буде легше, бо на деякі позиції об'єктивно треба заходити пішим ходом, несучи на собі корисне навантаження, назвемо це так, близько 50 кілограмів і кілометр і півтора інколи йдемо. Тому так, фізична форма має бути добра і витривала.
Юра, лишається дуже мало часу, тому так або ні. Вишкіл фізичний сприяєте тим, кому його бракує? От є мотивація, є бажання, все те, що ви сказали, але треба фізичний вишкіл. Як із цим?
Але 50 кілограм не понесу.
Угу.
Даю відповідь на запитання. Якщо людина не змогла фізично підготуватися в цивільному житті, ми підготуємо достатньо якісно. Головне – мати бажання.
Аби так було, дякую вам за конкретну відповідь і в цілому за спілкування.
Спасибі.
Та дякуємо Юрій Федоренко, нагадаю, командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес». Це є 92-га штурмова бригада, з нами на зв'язку.